Всім здорово, з вами я Artyzz, і сьогодні ми граємо в хоррор-гру, зроблену українськими розробниками, і сьогодні подивимося, що це за гра. Що, ну що, погнали, подивимося. Це у нас гра в стилі інді, і вона... Це, і це хоррор, як я казав, і дуже цікаво, подивимося. Так, ми починаємо в якомусь поїзді, і це психологічні жахи ще. Так. Ну, поки я не бачу нічого страшного, в принципі. Ну, можна, можна керувати, ніфіга собі. Круто. Блін, мені вже щось трохи страшно. Ці весь тумани. Так. Ми їдемо поки що по дорозі, поки тут нема ніяких розвілок, нічого такого. За авторську авторством, да. Воу-воу-воу. Ми ускоряємося. Блін, мені страшно, що ззаді зараз може бути. Піпець. Дідько, що сталося? Блін. Що сталося? Десь... Так. Окей. Мені варто знайти інструменти, щоб полагодити трактор. Ага, у нас трактор сломався, блін. І куди мені йти? Ем... Ну ладно, пішли шукати. Хоч щось. Імла. Блін, це трохи стрьомно. Це трохи стрьомно, слухай. Блін, так тут заблудитися можна easy. Де я маю тут інструменти знайти? Що то таке? Ну я пішов кудись в ліс. Боже, що, що, що сталося? Ще більший туман. Куди я зайшов? Я нічого не бачу. Залишається тільки сліпий йти вперед. <laughs> Що це таке? Блін, мені стрьомно, я нічого не бачу. Що то таке? О! Я щось трохи бачу. Я вийшов на дорогу. Чекай. Давай, давай підемо. Чекай, чекай, давай, давай сюди підемо. Ой, нарешті я от вийшов. Треба, блін, треба було зразу по дорозі йти, напевне. А не йти просто в ліс. Окей. О! Це наш трактор, да? Я вернувся, да? Да, да, ну чекай. Я не принести інструменти, щоб щось зробити. Окей, ладно, давай тоді зараз підемо прямо. Ми йшли, ми йшли в ліс, а тепер прямо підемо. Щось може і знайдемо.
Що то було? Мені показалось. У мене вже самому галюцинації скоро почнуться, блін. О, о, о! Вот сюди! Я знайшов якусь стежку. Прогрес. Так. Опана. І це. О, я знайшов щось. Дім. Чекай. О, туалет. Ну. А хто то? Давай постукаємо. О, записка є. Що ж, було би непогано знайти мужика, який лишив цю записку. Може, він зможе допомогти з інструментами. Василь. Блін, нам треба знайти якогось мужика. О, чекай, топор. Дідько, не можу дістати. Йоу. А хтось є дома? Йоу. Ну чекай, машина. Не можу. Двері зачинено. Окей, може, от сю- о, дивись, сюди підемо? По цьому? Ну, давай. Блін, щось вона якась дуже довга. О, чекай, воно хтось іде. Чекай, якось. Що це? Це якийсь кам... Ого, камін. Піднято патрон для дробовика? Тут буде дробовик? Ви що? Офигеть. Ну-ка, давай дальше. О, ще щось. Це ще якийсь дім. Чекай, як зайти? А ну-ка. Тут хтось є? Печник. А це що? Це бутилка. Ого, чел, блін, мені трохи, мені трохи, с- трохи кріпово. Який, якийсь номер. Обережно. Окей, давай на другий етаж. Так. О, рація! Радіо, га? Можливо, він пішов до радіовишки на записі. Написано, що є час, частота двісті п'ятнадцять і п'ять. Можливо, так я її знайду. Мені треба йти, коротше, я поняв. Нам треба знайти е, вишку, е, там де двісті п'ятнадцять. двісті п'ятнадцять, да. Натисніть Tab, щоб побачити всі для взаємодії з спеціальними. Ага. Ми візьмемо частоту. Чувствительність, дім, радіовежка.
Ага. А ну-ка, давай підемо далі. Так, чекай, ще якась стежка. Чи, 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 чи це треба сюди? Ну давай. О, знайшов вишку. Я навіть без цієї фігні її зміг знайти. А ну, пі... можна піднятися? Давай. Блін, хоч би без якого зараз без скрімера. А ну-ка. О! Чекай, що це? Ага, тут якийсь цей. А вот дробовик. Я візьму це. <laughs> У мене є дробовик. Чекай, це що? Ключ? Думаю, це ключ від хати. Офігеть. Все, нам треба вертатися назад. Так, ну-ка. Десь там, да-да-да. Все, давай, спускаємося. Піпець, в мене дробовик. У мене є тільки один патрон. Супер. Все, все, нам треба вертатися тут назад до, додому. Ну-ка, чекай. Блін, а для чого мені холодніше? Мені варто повернутися до цієї хати. Блін, мені стрьомно. Саундтрек просто, я не знаю. Оце піпець. Бля, бистріше, бистріше. Мені треба туди, не направо. Що? Я пам'ятаю. Бля, у мене тільки один патрон. Що мені з ним робить? Давай, давай, давай. Блін, та хата вона ж там, надіюсь. Я просто не точно пам'ятаю. Блін, ні, вона там дальше. Ну чекай. Да-да-да, це, не це не сюди. Нам треба інакшу хату. Туди. А де проволока? Во-во. О! Де я? Мені подобається проходити сюди на шляху додому, щоб просто подивитися на потяги. Мені було складно на місці, я швидко адап... адаптувався, навіть друзі, друзі собі знайшов. Що це таке? Я по... А хіба це не село мого діда?
Йоу, що це за телепорт? Блін, мені дуже кріпово. Це що, школа? Куди я би не пішов, я би ніяких би місцях не прокидався. Я ніколи не міг відпустити минуле. Вау, це мені насправді нічого згадати про своє дитинство і юність, або хоч з мого минулого. Таке я милий, я боюсь, що але це лише моя вина. Ніби все моє життя оповнене імлою. Йоу. Блін, це цікаво дуже. Блін, яка крута гра. Це хто? Ти добрий? Йоу. Ти хто? Де я? Що відбувається? Що відбувається, спитаємо. Мужик? Але чому я взагалі вирішив це зробити? Що? Життя не було настільки поганим, щоб я просто його відкинув. Агоу. Але це же не має сенсу, так? Нічого більше не має сенсу. Тут, в імлі. Іди далі, ти нічого від мене не отримаєш. Будь ласка, дай мені дуже потрібна допомога, пішов ти, вирішити промовчати. Да, будь ласка, допомога мені. Де я? Просто мовчить. Блін, мені, не, мені ніхто не допоміг. Мені ніхто не допоміг просто, мене кинули. Що це таке? Йдем далі. Йдем тоді далі. Блін, сніг пішов. Блін. О! Де я? Мене знов кудись телепортує. Буду на всякий случай ходити з дробовиком. А то знаю. Мало що. Так я повернувся, чекай. Ти хто? Ти знов?
От, а, я не можу піти. Спробуй ще, якщо я чесно не знаю, як тобі допомогти. Досить, давай поговоримо, як люди допоможуть мені. Якби я тільки міг. Але, мабуть, це на тут на ми тут назавжди. Але ти же може бути справжній, так? Справжній. Я справжній. Давай я задам тобі питання. Ти маєш відповісти на нього чесно. Давай. Ти розумієш, що тут відбувається? Ти розумієш, що тут після нашого діалогу? Що? Ні, звідки мені знати? Ні, звідки мені знати? Добре, просто скажи мені, що тобі потрібно. Мені потрібно вийти звідси. Я хочу повернутися додому. Якщо тобі маєш на увазі, коли кажеш звідси. З цього парку я її з лісу і пам'ятаю, як приїхав сюди на машині, вона зламалася, я не знаю, як тут опинився. Ще один. Ще, що ще один? Добре, я допоможу тобі. Просто спробуй іти далі. Намагайся пам'ятати, як потрапив сюди. Щодо твоєї машини, я пам'ятаю, як в мене в гаражі були інструменти. А де гараж? Де гараж? Скажи де? Якщо ти все-таки вийдеш звідси, то вони зможуть бути корисні. Угу. Ще щось? Блін, хочу знайти твоє ім'я. Бо хочу знати твоє ім'я. Все-таки хотів би знати відповідь на, на те питання, так? Так. Добре, мене звати Антон. Сподіваюся, це тобі допоможе. Ги. А тепер тобі потрібно йти. Все. Пішли далі. Коротше, ми маємо просто йти далі і якось звідси вибратись. І він нам розказав, що ще й в нього є інструменти в гаражі, так що якщо ми звідси виберемося, то ми можемо і, в принципі, вообще звідси повністю вибратись. Пішли далі тоді. Дробовик візьмемо на всякий случай. Так. Знов кудись. Почему тихо стало? Блін, дуже кріпово.
Чекайте. Тепер тут мужика нема. Все, про просто далі. Йдемо просто далі. Йоу. Що то таке? Що происходить? О! Я дома? Чекай. Ми ключ. Щоб відчинити двері, ви повинні мати ключ в руках. Хто тут? Блін, так темно. Що тут? Цікаво, я повинен бути від гаража. Я нічого не бачу. Де? Що происходить? Відкрий пічку. А де пічка? Я ж розумію, що тобі не сховатись. Пробач, ти помре... ти не помреш, ми не можемо нашкодити тобі. Що? Що происходить? О! Хтось зайшов в хату! Мені, ми все, мені піпець. Як? Що? Все. Моя голова. Ай-яй-яй. Боже ж, хтось ламає вікно. Я не можу витримати це. Блін, це повний піпець. Все. Чекай. Смерть. Ну, де custom бут. Смерть? Голова не витримала такої напруги. Так, і що нам отримати зараз третю, получається, концовку, нам треба взяти тільки ключ. Тобто нам дробовик він взагалі не потрібен. Тоді ми зможемо відкрити нову кінцівку. Так, дивіться, ми просто йдемо сюди. Беремо, що у нас, ключ. Да, ми взяли ключ від хати, тепер просто спускаємося, а дробовик ми не беремо. Все. Супер. Так, і тепер вертаємося додому.
О, все. Ми вернулися, коротше, і тепер ми робимо що? Ми відкриваємо двері, але ми просто йдемо гуляти. Ми, ми просто йдемо гуляти, да. Ми просто відкрили двері і все. І просто пішли. Йдемо, от, наприклад, туди кудись, вообще без, без різниці. Можемо навіть. А ну чекай. двадцять вісім. Все. Просто йдемо гуляти. Щоб розблокувати ще одну кінцівку. Все. У нас уже все, все синє. Все. Ми, ми вертаємося сюди. Ну окей, ну чекай, ми йдемо, йдемо далі гуляти. Да, ми, ми перебуваємо всі цього місця. Дробовик, я не знаю, ми не будемо брати, наверное, тому що ми можемо і іспортити концовку. А давай спустимося. Не знаю, все, у нас телепорт... телепорт... Трактор. Ми навіть біля трактора. Де ми? Все, нам жопа. Хто то? О, все. Смерть. Все, ще одна концовка пройдена. Ем, Ще один загублений в імлі. Так, і з вами ми зараз ще пройдемо другі кінцівки. Тут їх виявилося чотири. І давайте попробуємо знайти ще одну кінцівку. Давай. Вот. Зараз нам треба, щоб отримати інакшу концовку, е, зробити щось інакше. Зараз я вам це покажу. Так, дивіться, піднімаємося. Супер. Так, і нам зараз треба взяти тільки дробовик. Тобто нам не треба брати ключ від хати, щоб отримати цю кінцівку. Ми беремо тільки дробаш. Я візьму це. Все. І ми спускаємося. А ну-ка, чекай, радіо, вер... Де радіо? Верніть мені радіо. Ну-ка. Во. Кодім, все. Ми вернулись. Да, і тепер нам треба, щоб отримати кінцівку, треба зайти за дом і. На нафіг, і взяти ключ від гаража. Все, потім ми йдемо в гараж. Хоп.
Во, є, відкрив. Так, беремо тепер цей набор. Інструменти. Все, і тепер, щоб отримати другу концовку, щоб ми могли пройти гру, а не просто померти, треба вернутися до трактора. Так, вертаємося. Трактор. Все, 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 все. Тепер треба полагодити, давай-ка. О. Лагодим. Давай, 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 быстріше, быстріше. Блін, тут зараз якась фігня ззаді підійде і мене заскрімерить. Це повинно спрацювати. А ну-ка. Я думаю, я можу відправлятися. Є, їдемо далі. Ой-ой-ой-ой, як швидко. Давай, давай, давай. Все. Йоу-йоу-йоу. Все. Все. Ми, ми походу пройшли. Ми походу. Це було дійсно дивно, да. І ми зразу отримали дві аж дві ачівки. Йоу, це було круто. Натисніть будь-яку клавішу для виходу. Все, ми пройшли гру. Коротше, отака от гра, отака от друга у нас кінцівка. Всім дякую за перегляд. Думаю, мені гра дуже сподобалась. Я лишу обов'язково ссылку в описанні. Якщо у вас буде бажання, зайдіть і пограйте в неї, щоб підтримати розробників. Ну що ж, пишіть в коментарі, які ігри ви ще хотіли б, щоб я зіграв. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну всім дякую за перегляд і всім пока. Удачі!